Як безпечно зняти патрон на шуруповерті, щоб не пошкодити інструмент? Усі ви знаєте, що існують шуруповерти без блокування шпинделя, а також ті, в яких блокування шпинделя присутні. Але в обох варіантах для початку треба викрутити гвинт всередині патрона. Всюди різьба ліва, тож для того, щоб його викрутити, треба крутити за годинниковою стрілкою. Але якщо у вас не виходить зробити це від руки, є лише один варіант, як його безпечно відкрутити, щоб не зламати інструмент. І для цього нам потрібен імпакт або гайковерт. Вмикаємо максимальну швидкість і крутний момент також на максимум. Зараз обидва інструменти мають працювати на закручування. Губки патрона в крайньому відкритому положенні, беремо біту, шукаємо шліци, знайшли. Вставляємо раз. І що ми робимо? Одночасно тиснемо кнопки. Бачите, друзі, на відміну від шуріка Спарки, у китайці гвинт стояв на фіксаторі різьби. І якщо його відкручувати в інший спосіб, то можна зіпсувати редуктор або інструмент в цілому. Тепер беремо довгу будь-яку біту і затискаємо її в шуруповерт. Патрон в шуруповертах відкручується проти годинникової стрілки. Тому тепер обидва інструмента ставимо на відкручування, одночасно тиснемо кнопки. Та сама процедура, шурік без блокування шпинделя на закручування, шукаємо шліци. Раз, тиснемо кнопки. Інструменти на відкручування, погнали. І таким чином можна зняти абсолютно всі патрони без загрози інструменту. Лайк, підписка, кому відос був корисний. Ну а я вам дякую за перегляд.